Знайомтесь, чернігівський художник Володимир Синиця. А це його роботи: міські і сільські пейзажі, портрети. Та ось уже 15 років майстер займається іконописом. Іконостас у церкві святого великомученика і цілителя Пантелеймона – то особлива історія. Його настоятель, отець Сергій, якось побачив у Троїцькому соборі розпис, зроблений Володимиром, і запросив до Боромик написати іконостас у місцевому храмі. Майстер погодився, та виконати роботу повністю завадила війна на Сході. Художник Синиця став артилеристом.
Сначала нас забрали на Ровенский полигон, обучили, а потом уже первое крещение боевое под Донецким аэропортом мы получили. Я был в артиллерии, и мы работали по аэропорту, помогали киборгам нашим, по Пескам и Спартаку. После этого перебросили под Дебальцево. Там мы и работали по противнику, ну и потом в оконцовке два раза уже пробивали нашим дорогу, чтобы к отступлению. А закончил <clears throat> под Авдеевкой. Там уже демобилизовали нас оттуда.
Новий храм у Боромиках було освячено у 2014 році. Та до його відкриття Володимир Синиця встиг написати лише три ікони. Чудово розумів, куди йде і яка смертельна небезпека на нього там чатує. Тож звернувся до отця Сергія. Можливо, ви б знайшли іншого майстра, аби завершив роботу. Хто знає, як життя повернеться.
Да, было. Я ему сказал, что батюшка, особенно после сентября-февраля 15-го, там страх, что творилось под аэропортом. Ну, не знаешь, это война, придешь ты или нет. Я ему сказал, что вы, может, нашли кого-то другого. Но он отказался наотрез.
Зато он эти слова помнит, которые я ему сказал, говорю, с вами ничего не случится, потому что вы начали Божье дело, начали роспись иконостаса. И не закончили. Ну как Господь может допустить такое, чтобы там что случилось? Так что все будет в порядке, вернетесь и все доделаете.
Так воно і вийшло. Володимир повернувся через 13 місяців. Важко було знову звикати до мирного життя. Війна надто тяжке випробування, і не тільки фізичне, а й психологічне. Звертався по допомогу до волонтерів, працювали з колишнім бійцем АТО і психологи. Та справжнім цілителем стала робота. Зателефонував отцю Сергію, сказав, що готовий працювати. Півтора місяці, вважайте, не виходив з дому. І врешті-решт іконостас у всій своїй красі постав перед вірянами, котрі приходять до храму святого цілителя Пантелеймона за розрадою, порадою і зціленням тілесним і душевним.
Кто что просит, тому Господь и дает. Главное — это делать все с верой, потому что есть такие золотые слова. «По вере вашей да будет вам». Если человек приходит с верой в душе, с верой в сердце, то, естественно, Господь, видя его молитвы, воздает ему по молитве. Если же это происходит просто как какой-то обряд, то, естественно, это очень сложнее получить результат тот, который человек хочет. Поэтому прежде всего должна быть в душе, в сердце вера. Вера – это ключ ко всему.
І, можливо, саме у вірі і ключ до нашої перемоги, до миру в усій Україні і в душі кожного з нас.